Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі полеглого воїна Євгенія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Шановні рідні, близькі, друзі, побратими, однокласники.
Жорстока війна продовжує наносити болючі рани, затьмарює чисте літнє небо смутком і болем. Уже вкотре вона принесла неповторне горе в наше село. Сьогодні в нашому селі скорботний день. На щиті повернувся до рідної домівки справжній патріот, мужній воїн і надзвичайно добра людина Гайдук Євгеній Юрійович. 3 роки повномасштабного вторгнення РФ в Україну, героїчного супротиву російській навалі, боротьби за існування, право бути собою. 3 роки горя, сліз, молитви за ближніх. Рашистські нелюди вбивають мирне населення, руйнують міста і села, вбивають найкращих українських воїнів. Герої гинуть, захищаючи нас з вірою в перемогу та щасливе життя своїх нащадків у вільній незалежній Україні. Для кожної громади загиблий – це герой. Кажуть, що небеса забирають найкращих. Всі, хто знав, хто з ним навчався, зростав, жив в одному селі, знають Женю як доброго, привітного, надійного друга, з надзвичайно чуйною і великою душею людину. Народився Євгеній 3 січня 1988 року, місто Світловодськ Кіровоградської області. В 1999 році старшим братом і своєю мамою сім'я переїхала в село Кривчунка, де Женя пішов до 5 класу Кривчунської загальноосвітньої школи. В 2006 році закінчив 11 класів. В 2007 році служба в армії. Після служби в армії одружився на своїй однокласниці Світлані. В подружньому житті народили трьох чудових дітей – Даринку, Дениса і маленьку Катрусю. Працював Євгеній на благоустрою села Кривчунка. 8.08.2023 року був мобілізований до лав ЗСУ. 17.10.2023 року по 14.12.2023 року брав участь в боях біля населеного пункту Авдіївка Донецької області в складі 110-ї бригади.
Після ротації 20.09.2024 року був переведений до військової частини А-1815, де і проходив службу. 07.11.2024 року прийшло повідомлення, що старший солдат Гайдук Євгеній Юрійович, командир розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону ВЧ А-1815, 2.11.2024 року зник безвісті під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, здійснення відсічі та стримування агресії Російської Федерації проти України поблизу села Богоявленка Волноваського району Донецької області. Довгих 8 місяців Гайдук Євгеній рахувався безвісті пропавшим. Рідні не полишали надію, що він живий. Проте сьогодні герой повернувся на щиті. Схиляємо голову перед героєм, який боронив українську землю від варварства російських нелюдів, з честю і до кінця виконавши свій службовий обов'язок, віддавши за мир в Україні найцінніше своє життя. Дякуємо герою за твій подвиг. Але жодні слова не зможуть зменшити біль втрати рідної людини. Ми щиро поділяємо ваше горе і сумуємо та підтримуємо вас в годину скорботи. Приносимо щире співчуття всій родині загиблого. Нехай Господь дасть вам сили перенести це горе. Подвиг солдата Гайдука назавжди останеться в наших серцях, в пам'яті людській, як нагадування, якою ціною нам дістається перемога. Хвилиною мовчання прошу віддати шану загиблому воїну, а з ним і всім загиблим воїнам, які полягли в боях за нашу Україну.
Шановна громада, вже сьогодні весь світ знає, що таке Україна, і знає, що це таке українці. Що з ними не можна жартувати просто так. За 3 дні приїхати, їх всіх загнати в ярмо, вони відразу вивчать російську мову, змінять віру і будуть рабами. Знали це в віках, і ми сьогодні в черговий раз доводимо, що так і є. І Україна була і буде вільною, незалежною Україною. Своєю культурою, вірою, історією. І саме цю історію пишуть наші хлопці і дівчата на передовій. Дійсно, хто їх народжує? Такі батьки, мами, які народжували з покоління в покоління героїв. Знають наш народ як працьовитий, талановитий. Можуть наші люди взяти кельми, одночасно вірш складати, пісню співати і будувати якусь будівлю. Але коли біда, ми вміємо об'єднатися і стати на захист того, що будували наші батьки, того, що будуємо ми зараз. Гірко, надзвичайно гірко, що такі хлопці-дівчата віддають своє життя, маємо сказати. Але що, зупинитись на цьому зараз? А як ми будемо дивитися їм в вічі на їхньому фото? Якщо ми зараз скажемо, ну, хлопці, добре, ви загинули, а ми зараз здамося. Не маємо права. Тому давайте зберемо всю волю в кулак, пам'ятаючи всіх тих, хто загинув, хто віддав своє життя за нас, за те, що сьогодні сонце, за те, що пташки над нами співають, і ми можемо вільно тут, на Жашківщині, жити. Ми просто зобов'язані вічну пам'ять пронести. І саме вони є тими носіями і творцями історії сьогодення. І саме Євген, народивши своїх діток, мріяв про їхнє майбутнє. Працював, а потім віддав життя, воюючи. Шановна родина, будь ласка, від усієї громади хочу віддати вам честь, шану за вашого рідного батька, за чоловіка. Звісно, ви не хотіли, можливо, щоб він був героєм посмертно, щоб він був завжди поруч. Можливо, у вас були якісь негаразди побутові, але у вас була прекрасна родина. Сьогодні діти залишились без рідного батька. Але вся громада, яка сьогодні проводжає в останній путь Євгена, в думках і в діях, я впевнений, допоможе вам. Нехай Бог дасть вам віру, нехай зцілить вас, дасть вам сили жити і рухатись вперед. Ну а нашому воїну честь, шана і вічна пам'ять. Всім тим, хто сьогодні воює, а я впевнений, в когось є рідний, близький сьогодні на віч-на-віч із ворогом, нехай вони повертаються, наші хлопці і дівчата. Нам ще нашу Україну відбудовувати. Ворогам України смерть, а Україні слава!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
От імені Президента України, Верховного Главнокомандуючого Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік та татусь.